Колекція Tissot Carson зазвичай представлена витонченими моделями в більш класичній стилістиці, як чоловічі, так і жіночі. Сьогодні примірюємо кварцевий жіночий годинник Tissot Carson з ніжним рожевим циферблатом. В центрі маємо перламутрову переливчасту частину, на периферії рожевий образ, виконаний за стилістикою сонячні промені. Поряд з міткою на шість годин маленька апертура дати. А от далі нас чекає досить нестандартний вибір. В цій моделі Tissot вирішили зробити інкрустацію не традиційними діамантами, а рожевими топазами. Модель акуратна та елегантна і виконана в тонкому сталевому корпусі діаметром тридцять міліметрів і товщиною шість і сім. Вся поверхня корпуса, включаючи вушка, полірована. До корпусу пасує сталевий п'ятирядний браслет із застібкою метеликом. Водозахист годинника складає п'ятдесят метрів. Дуже ніжна модель, яка підійде під різний одяг – від повсякденного до більш нарядного.